Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до національного мультипредметного тесту із відеорозборами. І сьогодні на нас чекає таке досить цікаве, на перший погляд страшне, але якщо добре підготуватись, то легке завдання. Це завдання, яке вимагатиме від нас застосування первісної та визначеного інтегралу, себто формули Ньютона-Лейбніца, яка у нас є в довідкових матеріалах на другій сторінці, ось знизу. І, власне, нам потрібно буде тут в першу чергу, як і в будь-якому завданні на НМТ з математики, опиратися на логіці, вже в другу чергу на наших знаннях. Особисто це завдання з мого НМТ, яке я складав 13 червня, що було дуже іронічно свого часу, адже це була 13 червня, п'ятниця. І, власне, пропоную вам зараз його розібрати, бо завдання таке досить цікаве, і таких було не сильно багато на НМТ, але водночас вони траплялися. Тобто не можна сказати, що це НМТ, що це той тип завдань, вони рідкісні. Ні, це один із тих типів завдань, яке на вас чекає у 20-му завданні з відкритою відповіддю. І так, що ми маємо? Ми бачимо, що у нас є якась такий графік функції. Ми бачимо декілька графіків, два. І так, перший графік функції – це ось ця така кубічна парабола. Так, звідки ми знаємо, що це кубічна, бо в нас є тут подано, що це графік функції y дорівнює x третьому плюс 1. Що таке x третьому плюс 1? Тобто це кубічна парабола, піднята на один верх. Так? Якщо в нас є кубічна парабола, яка виглядає якось ось так, так, то це просто піднята на один верх, паралельно перенесена. І так, отже, давайте одразу так поки що спойлернемо і проаналізуємо, так? Отже, дивимося. Які в нас є основні точки в параболі, такі в кубічній, по якій ми будуємо графік цієї параболи? Це зазвичай, так, і от y дорівнює x третьому. І 1, x дорівнює 1, x дорівнює 2, ну і рідко коли, якщо в нас якась велика площина, і нам це дозволяє зробити, ми можемо ще розглянути x дорівнює 3. Ну, там вже виходить занадто великі числа, тобто зазвичай це розглядаємо, ми підставляємо значення x дорівнює 1, x дорівнює 2, так? Дивимося. Отже, підставляємо поки що в оце x дорівнює 3. Давайте підставимо, це поки що ми з вами аналізуємо. Підставимо x дорівнює 3, y дорівнює 1 третьому дорівнює 1. Так, перше. Y дорівнює x третьому, y дорівнює 2 в третьому, 2 в третьому – це 8. І так, якщо ми перенесемо, підтягнемо вверх по y це, то в нас збільшиться це значення функції на 1, правда? Тобто тут в нас вже це буде 2, так? Бо ми це перенесемо на 1 вверх, давайте стрілочка буде логічніше.
Буде логічніше стрілочка вверх, і в нас вже це стане 2, а це в нас стане 9, так? Отже, якщо ми ось тут нанесемо, тут у нас є вже точка 1, і тут у нас є точка х2, зараз нанесемо з вами, прикинемо, то точці 1, отут у нас буде точка оця, так, 1, 2. А ось тут у нас буде точка з вами 2, 9. Чому? Бо ми знаємо, що це пряма y дорівнює 9. Тобто це пряма паралельна до осі x, яка проходить через точку y дорівнює 9. В неї будуть різні абсциси, різні ікси, тобто так, вона нескінченно продовжується. В неї будуть всякі ікси від мінус нескінченності до плюс нескінченності, але y завжди будуть 9. І ось тут вона буде проходити крізь ось цю точку, координати якої це 2, 9, так? Отже, ми бачимо, так, що якщо ми отак продивимося, то в нас воно перетинається, ми знаємо точно координату, де в нас перетинається. Ось це, так? Отже, що ми маємо? Давайте проведемо ось таку пряму, так? Це поки що просто візуально, так? Так буде красивіше. Тут в мене трішки погано позначено. Давайте уявимо, що це у нас 2, да? Зараз я це зітру. 2. Давайте ми з вами подивимось. Згадуємо спочатку, що в нас таке визначений що в нас таке, в принципі, інтеграл з такого геометричного пункту бачення. Це у нас площа, ми за допомогою цієї формули Ньютона-Лейбніца можемо визначити площу криволінійної трапеції. Нам саме тут це ми застосовуємо, але дивіться, якщо ми візьмемо інтеграл по оцій формулі, по оцій, перепрошую, функції y дорівнює x в третьому, то що в нас буде за фігура? Яка це фігура? Це буде ось ця фігура. Якщо ми будемо брати інтеграл з вами в межах від 0 до 2, ми бачимо, що ця фігура, якої нам треба оцієї площі знайти, вона в нас обмежена такими собі, да, ми от вже одне добудували, тобто вона у нас обмежена від 0 до 2. Тобто ми будемо шукати інтеграл в межах від 0 до 2, так? Тобто, якщо ми знайдемо інтеграл в межах від 0 до 2, то ми з вами знайдемо оцю фіолетову фігуру чи якусь іншу. Ми з вами знайдемо не фіолетову фігуру, якщо ми візьмемо інтеграл по оцій функції, а ми з вами знайдемо ось цю фігуру, так? І тепер думаємо, якщо ми з вами знайдемо площу ось цієї фігури, як ми можемо знайти площу цього фіолетового? Думаємо логічно. Давайте. І так, зараз я зітру, хвилинку. Я зітру це все, щоб нам не перешкоджало. Так. Ми шукаємо в межах від 0 до 2. Давайте я ось так означу червоним, можливо, це нам трішки допоможе. 0, і тепер ось тут буде якось так 2 йти. Так. І тепер нас цікавить ось це. Так. І зверху у нас обмежена y дорівнює 9.
І так, що в нас тут є? Ми можемо знайти площу ось цієї нижньої, да, оцієї криволінійної трапеції за допомогою того, що ми знайдемо інтеграл з цієї функції в межах від 0 до 2. Але як же ж нам знайти цю фіолетову? І так, ми бачимо, що в нас утворився такий прямокутник, правда? Тобто ось прямокутник, він зі стороною буде 2, а тут у нас буде сторона 9, правильно? Бо y дорівнює 9, а тут y дорівнює 0. Тобто, у нас він буде в нього, це буде інтеграл з площею 2, це не інтеграл, це буде такий прямокутник 2 і 9, 2 на 9 зі сторонами. І ми бачимо, що цей прямокутник у нас складається з таких двох фігур. Да? Перша фігура – це ось ця, нижня, ось ця. А друга – це оця фіолетова. І давайте подумаємо по логіці, як нам знайти площу фіолетову. Тобто ми можемо з вами легко зараз знайти площу ось цього всього прямокутника. Весь цей прямокутник у нас з вами складається з двох інших маленьких, ну не прямокутників, але фігур. І знайшовши площу однієї з цих фігур, тобто так ми знайдемо з вами, ми можемо знайти з вами площу ось цієї білої фігури, да, ось цієї. І знайшовши площу ось цієї білої фігури, і віднявши цю площу від площі всього прямокутника, те, що залишиться, це буде фіолетово. Тобто так логічно. Ще раз. Ми можемо знайти площу всього прямокутника. Потім від площі всього прямокутника ми можемо обчислити ось це. І коли ми віднімемо від площі всього прямокутника оцю білу частинку, то у нас залишиться фіолетова частинка. Тобто все у нас досить логічно. Так, дивимось. Давайте з вами порахуємо площу прямокутника. Я навіть так пишу: площа, перепрошую, прямокутника. Площа у нас сторони 2 і 9. Яка буде площа цього прямокутника? S дорівнює АБ. Ну, це звичайна площа прямокутника. 2 помножити на 9 дорівнює 18. Так? Це площа усього. Тепер давайте знайдемо з вами площу ось цієї білої фігури. Як я вже казав, ми робимо це за визначеним інтегралом за формулою Ньютона-Лейбніца. Нагадую, в нас є формула Ньютона-Лейбніца ось тут в довідкових матеріалах. Я навіть зараз зроблю собі скріншот її, щоб ми змогли з вами її пересунути у наш інший документ. Так. Так. Зараз я вставлю. Хвилиночку.
Ось тут поставимо. І так, дивимось. Шукаємо формулу. Це нас буде цікавити. Давайте так, складаємо поки що просто інтеграл. Ми пишемо значок інтегралу, так, такий великий пишемо. Далі, яка в нас є функція? Функція у нас х третьому плюс 1. Записуємо х третьому плюс 1 dx ще дописуємо. Ну, dx це по факту просто для красоти. Да? Тобто в обрахунках воно в нас не має ніякого значення. І нас цікавлять межі від 0 до 2, правда? Від 0 до 2. І тепер ми з вами просто порахуємо інтеграл. Так? Дивимось. Ось це ми зараз з вами на цьому етапі знаходимо. Наступний етап, який в нас є, це знаходимо первісну по цій функції. Яка у нас буде первісна по цій функції? Спочатку первісна по х третьому. Первісна по х третьому – це х в четвертому поділити на 4, правда? Якщо ми візьмемо ось табличку первісних, ось вона, нагадую, первісна функція та визначений інтеграл у нас по цьому боці, то в табличці первісних вказано, додаємо зверху, додаємо до показника степеня 1 і ділимо на цей показник степеня, який у нас утворився. Тобто ми додали один, збільшили на один показник степеня х четвертому і поділили на цей показник степеня це 4. Це по першому ми взяли доданку похідну, і не похідну, а первісну. І по другому доданку дивимося, похідна, первісна, перепрошую, по 1 це х, звичайний х. Додати х, ну і пишемо ось цю таку рисочку, так, b, а. І тепер ми підставляємо, ну, у нас просто не b, а, перепрошую, це вже я на формулу задивився. У нас 2 і 0, від 0 до 2, перепрошую навіть. І тепер ми просто підставляємо ці значення, які нас цікавлять, у нашу цю первісну, так? Підставляємо, бачите, спочатку підставляємо b, потім підставляємо a. Це треба трошки уважно. І так, спочатку підставляємо 2. 2 в четвертому мінус, поділити на 4, додати 2. Це все беремо в дужки. Додати. Ну, тут, по суті, немає сенсу, бо 0 в четвертому поділити на 4, додати 0. Тобто це тут буде мінус, перепрошую. Тобто у нас тут все одно нічого не міняється. У нас це все буде просто 0, тому я зразу можу навіть це перекреслити, да, бо у нас все будуть нулі там. 0 на 4 – 0 і додати 0. І тепер 2 в четвертому поділити на 4. 2 в четвертому – це 16, правда? 16. Поділити на 4, додати 2. 16 поділити на 4 – це 4. 4 додати 2 – це 6. Отже, що ми з вами знайшли? Ми з вами знайшли, що площа оцього білого – це 6. Так?
Тепер ми маємо площу усього оцього прямокутника і маємо площу білого. Знаходимо площу фіолетового. Тобто від площі всього прямокутника ми віднімаємо ось це. 18 мінус 6 дорівнює 12. І ми знайшли, що площа ось цього фіолетової криволінійної трапеції фіолетової буде дорівнювати 12. І це буде відповідь до нашого завданнячка. Отже, так це виглядало. Так потрібно було включати логіку, передусім, як в усіх завданнях з математики на НМТ, ну і не тільки з математики. По-друге, потрібно було класно орієнтуватися в темі функції, в темі похідна первісна і інтеграл. І головне розуміти, головне математику розуміти. Математику не можна завчити, математику потрібно зрозуміти. Да, ми могли шукати площу ось цього прямокутника за інтегралом також, тобто це була би там y дорівнює 9, ми б там це все підставляли, тобто, ну, це було б трошки так собі, да, м'яко кажучи. Але навіщо нам це робити, якщо ми знаємо, що нам це дасть? Тому включаємо логіку передусім, гарно розуміємо тему. Якщо не розумієте чогось, обов'язково перепитайте. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно ще, головне багато напрактикуватись. Математика – це передусім практика. І якщо ви гарно напрактикуєтесь, якщо ви контактуватиметеся з вчителем, як тільки ви щось не розумієте, обов'язково ви це завдання розв'язали, якщо ви готуватиметеся завчасно передусім, так? Тобто не можна пройти всю програму з математики за місяць перед НМТ, це неможливо. Можливо підтягнути там, так? Тобто якщо рівень взагалі нульовий, тобто можливо підтягнути так, щоб в принципі скласти це НМТ на умовних 130. Але не можна вивчити взагалі ідеально. Тому головне починати підготовку завчасно, вчити і передусім розуміти, про що йдеться, і просто набивати руку. Якщо ви набили руку, і не лякатися завдання. Якщо ми побачили таке, це не значить, що ми впадаємо в паніку і нас в припадку виводять з аудиторії, в якій ми складаємо. Ні. Ми врівноважуємося, читаємо уважно завдання, дивимося на малюнки і думаємо, що нам з цим зробити. І все. Отаке було завданнячко. Бажаю всім удачі і вірю, що всі складуть НМТ на 200.